При яких значеннях параметра m можлива рівність синус х дорівнює m-2? Перед нами маленьке параметричне тригонометричне рівняння. І щоб дати відповідь на ось це поставлене питання, потрібно згадати про синус. Які ж значення досягає синус? Тобто, яких значень може досягати ліва частина рівняння, аналогічно такі значення буде досягати і права частина рівняння, щоб виконувався знак дорівнює. Ну і ось, що ми знаємо про синус? Ми знаємо, що синус х міститься в межах від мінус одиниці до одиниці, тобто найменшим його значенням є мінус одиниця, найбільшим одиниця. Зрозуміло, що і права частина має бути в тих же межах. Отже, m-2 має бути ось таким від мінус одиниці до одиниці. А далі пішло діло техніки – розв'язати подвійну нерівність, добратися до m. Отже, у нас для того, щоб в середній частині нерівності залишилося m, потрібно до усіх частин нерівності додати 2. Додаємо. Будемо мати мінус 1 додати 2. У середній частині залишиться m, і справа буде 1 додати 2. Ну, тобто ми бачимо, що m має міститися в межах від одиниці до трійки. І тоді ця рівність буде виконуватися.